Модель кутового дивана Далас V1. Кутовий диван Далас V1 здивує вас своїм сучасним дизайном, а головне – функціональністю. Завдяки унікальному механізму трансформації ви можете створювати свої власні форми та кути дивана. Далас V1 – це не просто меблі, а можливість налаштувати простір саме так, як вам зручно. Ви отримуєте не просто кут, але й диван, а також повноцінне спальне місце. Кожен елемент створений для довготривалого комфорту та естетичної насолоди. Механізм трансформації. Поворотна єврокнижка. Наповнювач. Дерево, ДВП, полотно неткане, пружинний блок, войлок 1000, пінополіуретан ППУ, синтепон, тканина. Є ніші для білизни. В комплект входять дві подушки. Ми не продаємо просто диван. Ми пропонуємо вам переваги комфортного життя. Безкоштовні консультації та швидка доставка гарантують, що Далас V1 швидко стане вашим улюбленим місцем вдома.